Просто Сивий.
Знаєте, в мене немає такої дикої ейфорії, тому що не вважаю, що сьогодні закон про зняття депутатської недоторканності самий важливіший закон, який потрібен нашій державі. От не вважаю я так. Я не знаю, можливо, я помиляюся, дай Бог, щоб я помилявся. Це я агент, да? Да. Як уже тут було сказано не раз, і як ми всі з вами прекрасно розуміємо, найбільше зло нашій державі сьогодні – це наш президент. І нікуди від цього не дінешся. І нікуди від цього не дінешся. От щось мені так здається. Чекайте, не кричіть. Друзі, дивіться. Зараз тут, от на цьому невеличкому майдані чи на цій протестній акції зібралась невелика група людей, які друг друга знають, і певний кожен із вас знає цих людей. От. Створена така ініціативна група під назвою «Команда». І я хочу 5 пунктів основних вимог, які ми вважаємо ЦВК. Сьогодні ЦВК уже 3 роки нелегітимне. Я пам'ятаю, як Петро Олексійович, коли проводив свої передвиборні перегони. Добре. Перше, це зміна до виборчого законодавства і зміна ЦВК. Зміна законодавства, особливо що ми? Знизити прохідний бар'єр максимум до 2%, тому що людина, зняти оці всякі залогові діла. От. Заборона передвиборної реклами. Ви знаєте, що таке передвиборна реклама і в кого сьогодні в руках засоби масової інформації. Провести вибори по мажоритарно-партійній системі. Скасувати закон. Я почув, потім отам от мені скажете. Скасувати закон про особливості місцевого самоврядування в окремих районах Луганської та Донецької області. Цей закон потрібно відмінити. Це антинародний, антиукраїнський закон. І вимога до президента. Розірвати дипломатичні відносини з Росією. Ми повинні чітко визначитися, Росія нам ворог чи Росія нам друг, діловий партнер.
В випадку незгоди президента ми вимагаємо відставки президента. Дякую.
Дякую, Сивий.